Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Ну, звичайно, <laughs> тому що у нас вже немає жодної тихої ночі. Я живу під Києвом, Бучанський район. Позавчора у нас була бурхлива дуже ніч, дуже бурхлива, але дякуючи нашим захисникам, усі шахеди були збиті. І ми їм дуже-дуже дякуємо. Просто дуже. Але ніч була неспокійна. Цю ніч знову літали. Ну, кожного дня ж. Кожного дня ж літають знову. Ой, Боже ж ти мій Боже, ну що ти зробиш? Війна в Україні, яка нам зовсім не потрібна. Зовсім. Тому живемо з війною. Але живемо і жити будемо. Мої дорогенькі, у нас ранок. Такий ранок гарний. О, люди починають прокидатися, сонечко встає. А я знову їду в Київ по справах, звичайно. Тому стала вам зняти відео, тому що не знаю, чи буду сьогодні повертатися на ночівлю. Не знаю, тому що дуже багато роботи. Чи буду вдома спати, чи десь в іншому місці. Тому зніму, тому що працювала тут дуже мої хости. Мої хости, красунечки. Збирала ожину, смачна така, смачна. Хости, мої дорогенькі, прикупила нову, прикупила задоволена. Брунерки тут у мене, бачите, брунерочки. Всі вони різні, звичайно, Looking Glass. Здається, що однакові, але ні, бачите, зовсім різні, так? Це самобор у нас садова герань з таким гарним листячком. Трішки вона тут на сонці, вона не дуже полюбляє сонце, тому що тоді вона не так гарно забарвлюється, якщо на сонці, так? Що у нас тут? Медунички, самурайчик, таке листячко гарне, правда? А це таке А це така, яка квітне світло-рожевим таким, підкрасний. Так. Горець, червоний дракон, папороті. Ну, тут я почала підсаджувати під Толін забор, почала підсаджувати хвойники. Маю надію, що виростуть і буде краса. Трішки прикриють. Це у нас. Хто ж це у нас? Це у нас бузульники. Бачите? Відквіт оцей, де такі гарні кущі наросли. Бачите, які гарні кущі? Тут такий кущ кустіше. Петровський. Це папороті теж там красунчики. Так. Бузульники, знову папороті. Декілька там сортів, бачите, вони всі різні. Як гарно наросли. Знову хвойники. Ну, я так маю надію, що вони будуть високі і прикривати мої хости. Знову бузульнички, папороті. Це прикупила в прошлому році. Дивіться, який вже гарний кущик наріс. Такий ніжний, він ніжний. І це в прошлому році прикупила. І ви бачите, що вже наросло. Які кущі. А купувала такі маленькі по одному корінцю, я знімала. У мене навіть відео є в прошлому році, я знімала. Ну, люди думали, що я трішки зійшла з розуму, як кажуть. Ну, маленьке воно було, звичайно, маленьке і дорого, по 100 гривень. Один малюсінький корінець такий, а йому ж треба було ще перезимувати. А я його купувала в стаканчику. Потім пересаджувала в горщик. Ой, але нічого, перезимувало. І дивіться, яка краса. І дивіться, яка краса. Ці папороті. А це і взагалі. Всі різні. Всі-всі різні. Тут треба їх уже трішки розсаджувати, тому що трішки наросло. Але, ну а це у нас колеус. Я їх дуже-дуже багато в цьому році продала. Тут навіть росте очіток, бачите, який, здається, не любить воду. Так, здається. Але я вам скажу, тут, де він біля води, бо тут колонка поруч, так? То бачите, який гарненький, а де без води, трішки підсох. І що я вам хочу сказати, мої дорогенькі, пам'ятаєте, як жіночка одного президента колись? І я вам скажу. <laughs> Ой, Боже мій Боже. І що я вам хочу сказати? Що усі оці рослини люблять воду. Усі, які тут ростуть.
Тому, якщо у вас води не буде, звичайно, їм треба і полутінь, тінь і полутінь. Бажано під кущами завжди садять. Здається, навіть, що садова герань, бачите? Це ж все маленькі кущички тут залишилися, тому що все вона в цьому році у мене пішла. Так, самобор. Дуже гарна герань, дуже гарне листя, але їй треба теж треба на півтінь. І теж вона любить воду. А герані ж взагалі ж то не люблять воду, так? Голд стандарт. Ну, тут є різні хости, банана моя красуня, вона, до речі, дуже гарно квітнула. Ну, я ж квіточки зрізаю, щоб воно нарощувались почки. Тому всі ці рослиночки люблять воду. Якщо у вас буде недостатньо води і гарні ґрунти, ґрунти, які гарно удобрюються, так? Ну, вода – це для них усе, бачите? Таку спеку я вчора тут пересаджувала, тому що клієнтка замовила хости, розумієте, так? І я вчора тут пересаджувала, викопувала, пересаджувала, ще вона хоче папороті, але вже вчора я з папоротями тут, мені треба було подивитися, які розсадити, які папороті. Можливо, завтра, якщо буду ввечері чи коли. Тому що вчора я тут работала дуже і дуже. Тут мої гортензії, так. Ось оця фірфрост. Треба обрізати оці квіти. Бачите, вона ж зовсім інший колір змінила. Кінчики края білі, а так іще трішки залишилась голубий колір, здається, так? Але ж, мої дорогенькі, всі вони вже змінили колір. Усі, все, хости вже продавати не можна, тому що це тільки ті люди, які знають, що таке хоста. Вірвінтон, бачите, яка вона вже. Все змінилось. Оця дуже гарна. Ой, Боже, така красунечка, так? Ліган Фок, теж, бачите. Ну все, вони змінюють колір уже взагалі. Це я вчора розділяла, посадила. Тепер, ну, краще все-таки, але я вам скажу, мої дорогенькі, що у нас, я живу, я ж кажу, під Києвом, Бучанський район, то у нас уже ночі стали прохолодні. 13 градусів, 14. А для рослинок то треба 15 хоча б було вночі, щоб воно ж гарно росло. Бачите, Це ой, маршмеллоу. Вона спочатку ж була така світла, розовенька, так? Потім позеленіла, а тепер знову набирає колір такий. Красуні гортензії, так? Ось уже, не пам'ятаю, як називається. Ой, Боже ж ти мій Боже. Так, у мене дуже ж багато хост. Є, які я купую просто бабусь, жіночок без нас. Купую Ліберті, яка вона, бачите? Вона ж зовсім інша. А це вільвет, який гарна вона така. Зовсім виходить просто зеленого кольору. А потім набирає колір, міняється. І яка красунечка, правда? Яка красунечка. Ну, ось, зараз вам покажу, де ж там. Ну, вже сюди треба заходити, а я вже сюди не можу врази Стефан, який гарний. А це Джун. Треба зрізати квіти, квіти. Катерина. Одна залишилась, різала, Варя просила, різала. Різала, різала. Ой, Грантіара. Красуня така, це з низькорослих, так? Це жовта. Це навіть не знаю, треба шукати, тому що, от бачите, колись купувала ось цю красу, це такі середні, і ось цю красу. Стільки років вона у мене, я вже не знаю, як називається, але вона дуже гарна. Кожної хости, звичайно, є своя назва, але вже вони зовсім джипсі рози ось такі маленькі, мишенюшки. Оце теж купувала, не знаю, як називається, купувала 4 роки назад у жіночки, так? Виходить вона зеленого кольору, потім набирає жовтий, края такі темно-зелені, як називається, не знаю. Ось оця красунечка. Теж купувала в цьому році в жіночки. Не знаю, як називається. Отакий повний колір. Але виходить вона зелена. Бачите, вже нарощується. Дуже вона мені подобається. Такий в неї гарний листочок плотний. Це теж. Ой, і це теж треба шукати, як називається, тому що все купувала у дідусів, у бабусів, яка це красунечка гарна з весни, яка вона гарна. Ну, це взагалі. Ну, вже все, вже хости Raspberry Sundae. Бачите, червоні бордові ніжки. Теж все, вони вже міняють колір. Звичайно, якщо в гарних садах, де є гарна тінь, то вони, звичайно, не так змінюють колір. Але в мене тут гарної тіні немає. Полутіні то дуже так під великим питанням. Тому, там у мене гейхерки, тому вони, звичайно, вигорають, міняють колір. Але, мої дорогенькі, Зараз я вам покажу, яку красу я прикупила. Ой, яка вона гарна! Яка вона гарна! Lakeside Paisley Print. Мої дорогенькі, дивіться, яка вона, які в неї закручені листочки, так, який розкрас листа. Ой, яка вона гарна. А яка вона гарна навесні. А яка вона гарна, коли її вже років 3 вона росте на одному місці. Ну. У мене з'явилася знайома в прошлому році, Інна. Ну, вона переїхала з Слов'янська. Це, мабуть, чи Донецька, чи Луганська область, навіть не знаю. Вони переїхали сюди до нас, знімають будинок. Не пам'ятаю, чи у Ворзелі, чи в Ірпіні. Дуже цікава жіночка. У неї дуже багато хост там було. До речі, вона в прошлому році їздила, ще викопувала свої хости і привозила <laughs> сюди. І тут вона збирає хости, вона їх, звичайно, продає дуже багато. Але в цьому році вона ще продає, знаєте як, ну спочатку ж треба, якщо вона в прошлому році їх перевезла, то їх же треба спочатку, щоб вони наросли і принесли ж таку красу, тому що зразу вони ж хворіють, звичайно. Ми з нею купуємо одна в одної. Вона у мене, я в неї. Чекаємо. Цю хосточку вона її привезла в прошлому році, я її чекала. В цьому році вона мені вже її відділила. І дуже гарно відділила. Я її вчора садила. Іночка, я тобі дякую. Корінчики, і там іще й почечки, п'яточка, все дуже-дуже добре. Молодець. Lakeside Paisley Print. Мої дорогенькі, красуня, ну просто красуня. Вона мені продала за 380 гривень. Я вам скажу, в інтернеті є каталог хост, тому що ціна змінюється кожного року, звичайно. Ціна така, як в інтернеті. Хто продає хости, звичайно, ви можете їх купувати за різну ціну, так як я ось купую, так? Але в кожної хости є своя ціна. Просто в кожної хости. Ось оце я купила красу таку. Зараз, ой, боже ж ти мій, боже, комар кусає. Отаку красуні низькоросла, жовта. Це я її розділила. Вона дуже-дуже гарна навесні. Так. Ну, яка різниця, за скільки я її купила? У неї є своя ціна.
<laughs> Ми не міняємося, раніше ми мінялися, зараз ми купуємо одна в одної. Вона у мене купує, віддає мені гроші, я в неї. Ой, Інна, я дуже задоволена, я дуже-дуже задоволена. Чекаю ще деякі хости в неї. Вона у мене, я в неї. І я скажу вам, що хости завжди гарно продаються. Ось оця мені дуже подобається. Слайнч суфле. Це в цьому році я купила на розпродажі. Да, не розпродажа, а за донат. Донатили ми. Ну, люди, які мають хости, у нас було таке, ми так збираємося в таку групу і привозимо свої, я теж туди возила, і донатимо, купуємо, і ці гроші йдуть на картку для військових зразу ж. Так? Ой, яка вона гарна, теж дуже-дуже гарна. Вже трішки вона вигорає, але взагалі вона дуже гарна, ця хоста, слайнеч суфле. Красуня така, правда? Вона мені теж дуже подобається. Та взагалі кожна хоста по-своєму гарна, звичайно. От там є красунечка, бачите, яка там вітер її побив. У нас такий був, до речі, вітер 2 дні назад. Боже, що у нас 2 дні вітер був страшенний, так? А дощу не було. От і не було дощу у нас. Я думала, що вже все. У нас вже буде кошмар, що у нас буде. Ні, дощу не було. Ой, яка красуня, правда? Мої дорогенькі, правда гарна? Правда гарна? Хости показують усю свою красу навесні, звичайно. Звичайно. Доквітає уже. Не доквітає, але треба зрізати мою красу оцю, тому що вона вже там починає нарощуватися, і щоб вона краще нарощувалась, квіточки треба ці зрізати, щоб... Ну, хай ще трішки поквітне, вона ще вспіє нароститися. Отак, мої дорогенькі, отака краса. І я вчора тут працювала, викопувала, пересаджувала, що ще рано, тому що якщо буде жарко, ну, посадили її сюди, тому що тут такі у мене більш краще ростуть. Але ж яблуня у нас оця. Яблуки падають, вона у нас для тіні. Але вона мені теж падає і б'є хости. Ну, що ти зробиш? А вільвет який гарний. А виходить просто зеленого кольору. А потім починають края такі жовтіти. Ой, яка красунечка. А Ліберті теж гарна дуже. Ой, це ж я вчора розкопувала вій, бачите? Тому що жіночка мені замовляла, що завтра приїде. Я розкопувала вій, розкопувала ось цю красу.
Ой, Господи, ну що ти зробиш? Я ж теж хворію хостами, розумієте? Я ж теж хворію хостами. Хости я люблю. Просто обожнюю. Просто обожнюю. Але, мої дорогенькі, якщо хтось хоче садити хости, треба обов'язково. Обов'язково треба. Тінь, полутінь обов'язково. Поживні ґрунти, гарно удобрені, вони люблять, і вода. Якщо у вас не буде цих умов, хости у вас будуть мучитися, мої красуні. Бачите, як наріс уже хвойничок. Хости у вас будуть мучитися, тому що вони... У мене така є одна клієнтка, знову на тому тижні вона у мене прикупила хосту. Да яку хосту? Три. Одну я їй подарувала. <laughs> Одну я їй... Вона купує дорогі хости, які у мене були на продаж, так? Ну, я ж розкопую кущі, що я дуже не хочу робити. Але ж, знаєте, от каже, ну треба мені, поки я в відпустці, все я хочу посадити. Ну, ось вчора розкопувала, бачите. Воно ж буде хворіти зараз, якщо... Ну, зараз у нас прохолодно. Зараз у нас прохолодно. А якщо знову буде спека, то її ж треба поливати і поливати, і вона все рівно буде хворіти. Ну, цей мені папороть мені дуже подобається, яка вона ніжна. І вона у мене купує, так? Вона їх садить на сонці. Звичайно, вона приїжджає на дачу. В суботу вона її посадила зранку, чи в обід, там, чи ввечері, коли вона садить, я не знаю. Ну, в неділю, а в неділю ж вечором вона їде до Києва. І що? Приїжджає, каже, хоста в мене засохла. Кажу, Танечка, де ти її садиш? На сонці. Ну, мене, каже, сонце. Ну, то, кажу, хоч під кущами десь сади. Під кущами. Ну, от засохла. Ну, приїхала і знову ж хости. І знову хости, знову вона в мене купує. Я їй кажу, я їй вже кажу сама. Таня, не купуй. Поки в тебе не буде кущів, поки в тебе не виростуть дерева, не купуй, просто не купуй. Ну, сохну. Чоловік уже стоїть, просто дивиться на неї. А вона каже, ні, посажу знову. Вони, звичайно, кажу, в тебе в наступному році будуть, тому що коріння, якщо ти будеш поливати, то воно не засохне. Але ж кажу, ну що ж ти їх мучаєш? Ні, знову прикупила три, одну я їй подарувала, тому що Ну, мені, <laughs> я не знаю. Ну, знаєте, ну, от, ну, сохне, вона не може її поливати, тому що вони приїжджають на вихідні. Все, сонце вже підіймається. Зараз я трішки ще полью ті, що я пересадила. Краса, правда? Ну, от коли є тінь, коли полутіні вода, звичайно, воно все гарне. Ну, трішки у мене хости, вони були дуже побиті градом. Дуже просто побиті градом, тому, звичайно, це вже вони у мене трішки, я їх відлікувала, листочки зрізала. Тому я ж кажу, що людина поїхала цілий тиждень, сонце пече, води немає. Звичайно, воно починає сохнути. Але ні, отак любить хости, ну, має гроші, звичайно. І знову прикупила. Кажу, чекай же, поки наростуть якісь дерева, кущі, щось таке. Ні, так вона любить хости. Каже, в наступному році буду милуватися. Ой, мої дорогенькі, звичайно, звичайно, це краса. Звичайно, це краса. Лейсайд Преслі Принт. Ой, красуня, правда? Просто красуня. Ну і ця дуже гарненька, мені подобається. Дуже-дуже задоволена. Отак. Уже люди збираються машини, виводять з гаража, збираються на працю. І я зараз трішки тут полью, тому що пересаджені оці, посаджені, треба ще, тому що не знаю, чи приїду ввечері, чи ні, треба їх полити. Тому, мої дорогенькі, хости – це краса, це задоволення, це гроші. Хости продаються завжди добре. Завжди. Звичайно, що зараз війна, і, звичайно, всі ці продажі не такі, як були раніше. Але хости купують і продають завжди. Тому, якщо у вас є можливість, розводьте хости, садіть, тому що це і задоволення дуже велике. О, я обожнюю хости. Я їх просто обожнюю. Ну що, мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.